Друзі, всім привіт! Сьогодні я знову на парковці у магазину Target, бо потрібно здати один з ланчбоксів. Я пару відео назад купляла спочатку у COSTCO два ланчбокси, а виявилося, що вони <laughs> розміру XL. А потім ще ми купували один у магазині Target. Але так як в нас був уже один ланчбокс, єдине, чого я хотіла новий купити, бо у нашому, що в нас є вдома, загубили десь, не знаю де, десь залишили ту частину, яку треба ставити у морозильну камеру, щоб сам ланчбокс зберігав холод. Все, що в ньому можна донести до школи або ще кудись, зберігав холод. Цю частину я загубила, тож замовила нову на Амазоні. Чоловік сказав, що дійсно піди, сходи, замов, нащо тобі купувати цілий ланчбокс. Тож зараз повертаю у Target цей ланчбокс, який ми купили за $30, і ще здаю одну з кофт, яку також брали в минулому відео. Пішли зі мною.
Так, ось хотіла поближче показати. Повертати буду ось цей, він розміру звичайного, а оці два буду повертати у COSTCO. Це в Target, це в COSTCO. Виявилося, що вони коштують однаково. Ці два XL коштують $30, і цей також з податком на касі вийшов 30. Зараз буду повертати ланчбокс і кофту.
Все, я вже повернула ланчбокс і кофту у магазин Target, <laughs> але не вийшла з пустими руками. Повернула на $49 з копійками, а купила футболок на $44. Значить, здається, на 44, якщо не помиляюсь. Це три футболки оці мені для дому я купила, а це чоловікові дві. Чого купила по $8 вони? Чого купила собі футболки, бо нещодавно, десь декілька місяців назад я купувала у COSTCO, але після прання або після сушки вони чогось стали на розмір менше, мені здається. А я не люблю, коли футболка дуже сильно обтягує. Тому я взяла розмір М, і вони такі широченькі. Думаю, мені підійде. Я ще не міряла, просто купила. Сподіваюся, що підійде. А чоловікові, здається, я брала такі футболки. Вони також по $8, здається.
Так, також по 8 доларів. Взяла йому дві. В нього була темно-сіра така, але його розміру не було. Зараз поїду ще у Trader Joe's, бо треба купити деяких продуктів.
Швиденько пробіжу, що я купила в магазині Trader Joe's. Я не стала знімати всередині, вирішила, що достатньо просто показати. Це коричневі яйця органічні взяла, бо закінчилися. Також кефір. Це сік з моркви. П'ємо вдвох із Соломією. Нам дуже подобається. Це кукурудзяні палички з сиром. Дві упаковки взяла, бо Соломія їх дуже полюбила. Це також для доньки молодшої. Такі палички з пармезаном. Вона також їх дуже любить останнім часом. Це для неї морозиво з манго. Всередині воно біле, звичайне морозиво вершкове, а зверху облито наче соком таким. Це дві упаковки сирної піци, також для неї. Це для тако чоловік робить лаваш такий, і в них я йому роблю, і він собі робить також м'ясо тако. Це предзелі такі булочки. Соломія віднедавна стала їх їсти. Дуже полюбила, вони такі м'якенькі, солоненькі. Купила ще капусту, хочу зробити салат з огірком і з кропом. Це вже майже готове кунг-пао, залишається на сковорідку висипати і все підсмажити десь 10 хвилин. Ще хумус, також донька полюбляє. Тут він іде разом із таким маленьким печивом, крекерами, можливо. Це я для себе взяла, можливо, чоловік також захоче маленьку баночку кімчі. Редиска також для салату з огірком буде. Це кріп, потім дві упаковки салатного листя. Вони наче різні. Тут трохи руколи бачу, і ще якийсь салат. А тут, коротше, також <laughs> листочки. Ще зелена квасоля. Спробую ще раз дати Соломії, але не знаю, буде вона їсти чи ні. Будемо тоді ми вдвох з чоловіком їсти. Це помідори для салату, також кінза, це я одна люблю в сім'ї. І гриби взяла, щоб приготувати з гречкою. Так, і ще взяла, у мене вже закінчився засіб для миття посуду. Взяла зразу дві банки. І це мило для кухні, воно в мене стоїть поряд. Все це коштувало 91 долар. В нас ранок, і я хочу приготувати зараз Соломії
Не млинці, панкейки. Беру ось такі Bob's Red Mill Multigrain, тобто тут уже у самому пакетику намішана вся суха суміш, додаю тільки яйце, столову ложку олії і кефір. Там написано молока додавати, а я додаю кефір. Ще додаю банан один. Чого поставила дві пательні? Бо я купувала, можливо, рік назад, можливо, більше. Називається Le Creuset, якщо правильно вимовляю. Я вже 3 рази, мабуть, пробувала на ній смажити. Не знаю, що я роблю не так. Підгоряє, прилипає і просто не можу відідрати. Ось хочу спробувати ще раз. І сподіваюся, що вийде. Бо на цій сковорідці вона вже в мене дуже давно, дуже давно, це, можливо, 5 років, можливо, менше, цього не пам'ятаю. І вона, я бачу, що дно в неї, якщо на камері не видно, то воно трохи пошкрябане вже. І хочеться її замінити. І хочу таки смажити на оцій. Не знаю, зараз спробую. Якось сьогодні косо криво вийшло викласти їх на пательні, але напевно, не напевно, сподіваюся, що не пристануть на отій сковорідці, ну і тут підсмажаться, бо Соломія вже чекає свій сніданок. <laughs> Хочеться сказати отак. Один єдиний оцей, він не пристав, але всі інші просто прилипли намертво на цю сковорідку. Я не знаю, може її треба змащувати маслом, олією. Я просто на оцій смажу і нічого такого не відбувається. Зараз я покажу. А на цій просто все прилипло. Ну, мабуть, на ній треба дійсно змащувати її маслом. Не знаю. Кожен раз я пробую і забуваю, що, можливо, треба попробувати змастити. Ну, тут же все добре виходить. Так, тільки сказала, що все добре виходить, і чогось саме сьогодні <laughs> воно не все добре виходить. Що сталося? Так, без камери. Знаєте, буває такий день. Хочеться його добрим словом назвати. Коротше кажучи, чогось. Я не знаю, я наче її розігріла, як завжди, спробувала отак рукою. Жар іде, сковорідка розігрілась, але чогось оці три так само намертво прилипли, як і оці. Хоча завжди вони просто перевертаєш і все, як оці чотири.
Що це трапляється? Що не так? І так, там он, також вимазала її всю поверхню плити. Ну, хоч добре, оці 4 Соломія з'їсть. Це все в мусорку просто. Мусорне відро піде. Ну і нарешті я собі роблю сніданок. Це в мене смажаться тут грибочки. Весь час забуваю, як вони називаються. У каструльці варю гречку, гречану кашку. Так, і зараз покажу, роблю собі салат. Ще не роблю, а тільки починаю робити. Капусту купила, вона якась дуже сильно молоденька. Бачите, навіть листочки не дуже щільно один до одного прилягають. Буду робити з капусти, ось огірки, кінзу добавлю, потім кріп і лимон, лимонний сік. Потім сіль, перець і трохи олійки. Зараз буду нарізати. Нарешті я сіла снідати. Вже 11 година, вже скоро пора буде обідати, а в мене це буде сніданок. Я зварила гречку, як показувала, зробила мої улюблені гриби із цибулею підсмажені. Потім зробила собі салатик капустний з огірками. Це бутерброд з лососем, це яєчко. Зробила його, воно таке всередині трохи рідке. І також помідорки. Це ще в мене кава, капучино. І я останнім часом полюбила каву пити із таким батончиком з фігбар і полуницею. Ой, не полуницею, малиною. Інжир. Інжировий, з інжиром всередині, такий м'якенький батончик, і там ще малина, але малину я не відчуваю. Буду їсти, всім смачного, хто також їсть. Thank you.
Thank you.
Так, це ми зайшли сьогодні в Макдональдс. Соломія збирає, тут іграшки є, нова серія цього літа. І зараз будемо їсти. І ще в нас безкоштовне морозиво, ріжок. Ням-ням. Зараз покажу, що ми взяли. Так, у нас що? Так, доставай, доставай. Угу.
We have the ketchup.
Знов не положили кетчуп. Це якась, мабуть, проблема в мене.
В мене це з куркою. Забула, як називається. Crispy Deluxe, здається. Тут смажена курка, але сьогодні яка вона дуже засмажена. І сир якийсь нерозплавлений. Коротше, в мене щось не дуже добре. Одразу треба перевірити, чи добре молоко. Воно чи добре. Чогось воно завжди знежирене. Так, ось тут є яблучка нарізані. <gasps> О, попався такий автомобіль, трак, машина, яка доставляє, так розумію, Макдональдс. Так, щастя, в неї такого нема, тому Соломія щаслива. Ну і що ще тут? 4 нагетси. Кетчуп забули положити, хоча ми його вибирали. Зараз я піду за кетчупом. Ну і ще морозиво будемо також їсти.
Друзі, ми приїхали у магазин COSTCO. Потрібно повернути ланчбокси, які я то купую, то повертаю назад до магазину. І, значить, ще в нас треба повернути дифузори. Такі бутилки з ароматною рідиною, куди вставляєш палички, і воно має ароматизувати твою кімнату, в якій ти поставив. Але ми відкрили одну банку, і аромат настільки сильний, що коли голова почала боліти, що коли я поставила у пакетик цю відкриту банку, я закрила її, а пахнути стали все одно палички, якими ми ароматизували. Тобто воно пахне навіть через 3 пакети. І настільки голова сильно болить, і ще й кашляти почали, чихати. Коротше, мені зовсім не сподобався той дифузор, який ми купили, 3 банки. Ну і ще потрібно щось взяти з продуктів деякі. Продукти закінчилися. Тож ходімо, покажу, потім скажу, вірніше, що взяли і чи повернули нам гроші за ці дифузори і ланчбокс.
У мене якраз закінчились рушники на кухні. Тут за 14,99 KitchenAid. Хочу, мабуть, собі взяти за 8 рушничків. А зараз покажу, які тут є кольори. Є самі, є зелені, отакі, є чорні і сірі, є синенькі, є червоні. Червоні не хочу, зразу відкладаємо їх.
Залишаються сині, чорні і зелені. Зараз щось з них виберу. Вирішила, що візьму ось такі сіренькі, темно-сіренькі, графітові. Ну, в принципі, тут такі темні кольори, але мені більш подобається не таке яскраве, яскраве на кухні щось буде. Ще взяла зі знижкою за 6 доларів. Скільки тут шкарпеток, не бачу. Бачу 6, 9, 8. 8 шкарпеток. Чорні, сірі, біленькі і отакі. Який це колір? Темно-рожевий, не знаю. Коротше, вони всередині, ну, досить тепленькі. Так, і ще взяла, не знаю, чи підійдуть, чи ні, Calvin Klein такі трусики собі. Чорні, білі, сірі. Щось в мене якийсь набір чорно-білий, сірий. Ну і зараз все, підемо далі. А закупка усього візочка, що ми купили, ось зараз покажу. Ось так, коштувало все 107 доларів, ну, майже 108 доларів. Значить, що ми купили? Сік апельсиновий, гранатовий сік, потім сіль у мене закінчилась. Це пакетики на зіплоках, можна складати у морозильну камеру. Тут маленький і великий. Маленький називається кварт і один на галон. Потім ще це щось новеньке. Побачили таку пасту, лимонна називається якась, з лимоном. Wait a second, Соломія. I don't know. Потім авокадо. Це я тільки їм, але, можливо, Соломія ще захоче. І взяла собі малину. Можливо, чоловік також буде їсти. Ну і з цієї сторони я вже показувала, я взяла рушнички ось такі. Потім шкарпетки і трусики собі. Все, і зараз будемо їхати додому. І ще взяла хот-дог і слайс піци з сиром. І також забула сказати, що нам без проблем повернули гроші за ланчбокс і за дифузор. Це 55 доларів, здається, було.